Ісус Христос, Господь наш, дає розуміння, яким чином сатана хоче взяти владу над людиною. Коли Слово Боже зрушується і не стає першорядним, то і не стає нашою духовною їжею. Розумієте? Так що часто ми говоримо, ну, такі обставини, тому ми так робимо, там чи так, чи по-другому. Загалом ми, скажімо так, будуємо своє життя від обставин, а не від Слова Божого. І починаємо вже викручувати Слово Боже, чи взагалі його відсувати у бік. І Господь, Він показує, що це і є шлях, яким чином сатана увійде у ваше життя і контролюватиме вас, коли Слово Боже не є вашим хлібом насущним кожного дня. Тому Ісус каже, це є хліб життя. Ісус сказав їм, я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і віруючий у мене ніколи не буде спраглим. Святе Євангеліє від Івана шість тридцять п'ять.